Йоханий бабай. Це триндець. Пора сматуватися. Оп, красавчик. Swim Spark дев'яносто. Я так і не скажу, що він дев'яносто, як наче вообще мікро-мікро. Злови нам щучку. Щуп... Щупаколовів сьогодні не видно. Торбятників. Тільки одна, дві, три щуки на всю канаву заведеться, прийдуть і обов'язково виловлять. І в пакет положать. Йоханий бабай, опять щука на первом забросі. Надо ще такий воблер попросить у флагмана, іменно в такому кольорі. Бо це триндець, як він тільки лове. Краще, ніж кавун. Не думав, що скажу це колись що. Краще, ніж окуньовий колір Маттайгер. Краще, ніж кавунчик. А дали, як наче я поначалу подумав, ну, отдали те, що не жалко, все, що в магазині лежало. <laughs> Кожному водойому свій воблер, свій час. Це не значить, що він через рік буде так само хорошо ловить, чи хоча б завтра. Але на даний момент це триндець, що він витворяє. Чувак тут весь день ходив, он, ну він вертушки кидав, там кавун, вертушка, помаранчеві, окуневі, пропитався окуня ловить. Так, мелочь, нифига, изредка. Ну, ні одної щуки не виловив. Ми ось рандомно стали, де свободно. Бо рибаків валом на тарань. Тик-тик-дик. І перву виманили. Ну, давеча не так давно та же історія була. На першому забросі достав щуку і потім півдня проходив, даже тичка не бачив. Не те, щоб був сход. <laughs> Таке буває. Причому постійно. Тарань вона вся правіше стоїть, а сюди чогось не заходить, не упирається. Не знаю, з чим це зв'язано. Якась шиза в тарані в голові.
Тю, це мопед, я думав, хто це може сигналить, откуда. Машин же ж не заїжджало, не було. Обосраться можна. Наверно, одна щучка була. Нема. Чуть воблером не зачепив. <laughs> Лиску мандавоху. Тут ніфіга нема, рибаки сидять, карася уже дня чотири-п'ять не видно. <laughs> А вони все сидять, не здаються. Мені би їхню уверенность. Ну, у них времени дофіга, може, кожен день. Ми можемо раз в дві неділі на пару днів приїхати, і нам ще й відосов надо мільйон наснять. Так що, самі понимаете, времени ноль. Та й вообще надо зав'язувати з этим всім. Скоро й не буде, може, времени. Чорт його знає. Ни настроєння, ни желання знімати нема. То так, по інерції ще все йде, чисто інерція. Такі пироги. Нема щуки. Ах ти ж. Паскудство. Просто паскудство. Було похоже більше даже на окуня. Вітер міша нормальну проводку делать, от тільки пригнув донизу. Раз і щось клюнуло. Поводок перев'язав, бо побитий жизнью флюрокарбон. Він, конечно, не ріжеться щучими зубами мелкими оцими, ну потрошку як наждачка стачується. <laughs> Бачите, то там мікрозазубрини, то там. Так недовго і без воблера остаться. А це не есть хорошо. Воблер один із самих робочих, його терять нельзя. Новий не скоро получим, а гроші за нього платить. <laughs> Ну таке собі удовольствие. Є багато других, які розловить надо. І я впевнений, правильно поставить руку і, і вони будуть тягати, якщо риба буде.
Ну, цей воблер такий своєобразно подвижний. Той, що в мене є кавунчиком, то зовсім інша модель. І зовсім по-іншому грає, більше кульбіти всякі перевороти виділує. Це якось так хвостиком тик-тик-тик-тик. І тем не менее, чи колір, чи гра щуку влаштовує повністю.
Песня недавно играла, <laughs> полкино записываю.
А і цей кульбіти діло, якщо правильно подачу сделать.
Там так краса теле нахуй, когда она выходила на поле, то что там было нахуй.
Есть. Як я казав, правильно подачу сделать. Та тик тик. Тихан, Тихан. Подачу сделали правильно. Оп. Хорошо, що тряпочка есть з рибалки з тарані. <laughs> Як ви поняли, випусків сьогодні знімається нормально. <laughs> Це всього-навсього третій, не розстраюйтесь. Блін, все путається вічно, но не отривається. Нитка чітка. X-Game нуль шість.
Что, Вадя? Что, идем туда? Ничего не знаю, снимаешь, правильно?
Чіткий шнурок. Уже чорт його зна рибалок, мені кажеться.
Я понял, я
Блін.
мне кажется, на
п'ятдесят він пережив. І хоч би що, даже лишніх десять метрів двадцять побитих жизнью не обрізав. Ну, того, що, звісно, окуня лове. Но нитки й на окунях снашуються, дай Боже. Щук уже стільки перетаскав ним, капець.
Бежать нахуй не
Да, вже. Уже почти три місяця, падлюка. Ну, не три. Два з половиною. Щас напророчу, що, блін, на забросі одірву. І я фактично тільки на цю палку і ловив постійно, бо другої риби й не було. Окунь, щука, окунь, щука, на на тарань. Тоже цей спінінг. І прожили як-небудь. Йоханий бабай. Це триндець. Пора сматуватися.
Короче, сьогодні можна закритися пораньше. Риби нема. Пару щучок накололи, подкололи, <laughs> подманили. І хватить. Це вообще чудо, що вони взялися. Тарані мільярд тут. Даже не мільйон. Стоїть, а ми вдоль стаї мармишем тут своїм воблером. Ну то таке. Ще й цей прильот в радіусі менее кілометра по селу. Це вообще тренда. Ой. Все, воблер, сушик, тройнички. Кінетик, ще настане твій час, як і у Кеншина. Але, як то кажуть, як я кажу, не сій час. Сматуємо все. Ну що, як завжди, дякуємо флагману, Азурі точніше, <laughs> за кінетик. Хотілося б і до котушки Кеншин і палку Кеншин, але і так нормально. В крутой рибалки я бачив Кеншин палка. Він не і тарань ловить, і хижака, але то таке. Кінетик теж класнючий. Впакувалися, фігачим додому. Рижик пішов бродячих котів ганять. Чорний кіт тут прибіг, риба й запахтіло. Хороняка, підсикатель заборів. Сепарша за ним наблюдає. Біба і Боба два, <laughs> два этих самих тутася. Вчорашня придавлена таранька стялася, як бачите, в ящику, і ще б гиря кіл двадцять. Ми зверху положимо іще слой. Кому цікаво, рішив последню вимочить. Щас воду поміняємо, просто перельємо. Таранька двадцять третього року. Як вам, а? Ото хороша по двісті грам уся така. Ну це йоханий бабай, грам шістсот була, навірно, вісімсот з ікрою. Трендець, яка торпеда. Еч, еч. Не шкодить тут, рибу не їдять, тільки гуляються та переводять. Пс, пс, пс. Ладненько, первым делом снимаю гирю. Рись, падла, таке я сказав. Вообще не слухаються. Скотиняки.
Виклав новий слой тараньки, засипав жирненько, посолив. Зверху картоночку, щоб ніяка скотиняка не розкопала. І пару досточок. Не забудем гиря й надавить. А все, і зараз водичку поміняємо. Це треба було зробити ще зранку. І ще завтра вимочимо і вже розвішаємо. Може, на вечір ще воду поміняємо і розвішаємо. Отакі пироги. Коняки, скотиняки. Сухий посол добре працює, поки холодно. Весною, коли вже тепло, нефіг цим страдать. Риба тільки заферментується, загниє, спортиться. Вона і так зараз не дуже то й добре тепло. От коли плюс один, мінус два, ферментувати, чи це ферментувати, сухий посол делать саме то. Хоча некоторі делають просто дома в холодильнику, її засалюють хорошо і тільки потім через три-чотири дня виносять на двір, придавлюють, щоб стікало. Хтось каже, два-три дні до тижня видержувати. Я, щоб хорошенько все протравить, три-чотири недільки держу, а то й пару місяців. Ну, я думаю, в березні місяці, через півтора місяця ми це все скуштуємо. Коли цей ролик вийде, я без поняття. Хоча ні, свіжачка двадцять третього року я захаваю, як вернуся з служби, вже буде тут сухе-сухісіньке, я думаю, висіть. Якраз щас класно, мух нема. Такі пироги. Понеслась, пользуйтесь.